Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я покажу вам три таблички, за допомогою яких ви розберетеся більш детально про заробіток в даному додатку, також про те, скільки днів буде тривати ваш розлок до 100% і за скільки днів ви зможете відбити свого героя, якщо ви там купили платне NFT. А також покажу вам, скільки мені вдалося заробити за 17 днів користування даним додатком. І доки я буду переходити до цих табличок, ви підпишіться на мій канал, поставте палець вверх, щоб в подальшому не пропустити цікаве відео. А тепер пігнали до табличок. На початок я покажу вам, скільки мені вдалося заробити за 17 днів даної ігри. 17 днів я граю своїм героєм, і мені вдалося ним заробити. Тут є в мене 5 доларів 27 центів, це мені кожного дня розблоковується. І тут в мене є 34 долари, тобто мені вдалося вже заробити 40 доларів за 17 днів. Якщо ви хочете так же само заробляти, переходіть за посиланням в описі цього відео, реєструйтеся, вводіть мій код в друзях і ви отримаєте знижку 5% на покупку любого з NFT героїв. Знижка, якщо ви реєструєтеся за посиланням. А тепер давайте більш детально розглянемо і перейдемо до таблиці. І так, перша табличка — це в нас взагалі про героїв, які вони є, скільки вони заробляють брудними, скільки вони заробляють чистими в день, також скільки вони тратять на харчування. І так, давайте візьмемо на прикладі мого героя, якого я купив за 95 доларів. Ви собі можете зробити це на прикладі свого. І так, я купив Common за 95 доларів, прибуток в день він мені приносить брудними 5 доларів 10 центів. З них 54% в мене йде на харчування. Тобто в доларах це виходить 2 долари 75 центів. З тих 5 доларів я плачу на харчування, щоб його прогодувати, щоб мати максимальну кількість здоров'я кожного дня, щоб по максимуму все заробляти. Далі в нас є прибуток чистими. Тобто чистими я получаю 2 долари 35 центів за даного героя. І також 20 центів чистому за того безкоштовного героя. Тобто в день в мене виходить майже 2,5 долари чистими прибутку. Це якщо взяти в відсотках, це є 2,5%, точніше 2,47% в день. Це є досить непоганий в нас прибуток. І якщо ми візьмемо уже за місяць, то в мене за місяць виходить 72 долари 73 центи чистими з одного героя. Також з мого безкоштовного героя виходить ще плюс 6 доларів, тобто разом виходить 80 доларів почти в місяць в мене за ось цих два героїв.
Якщо взяти, ми, наприклад, візьмемо рарку, яка коштує у нас 570 доларів по знижці, то він заробляє брудними в день 32 долари. Можливо, хтось чув, о, там окупаємість з 32 долари в день, пару днів. Ні. Насправді ні, тому що 45% рарка бере на харчування кожного дня, тобто 14 доларів, і вже чистими ви получаєте 17 доларів в день. Але скажіть, 17 доларів в день – це зовсім непогана сума. І в місяць у вас виходить 549 доларів чистими. І якщо ви будете мали ще цього безкоштовного, то 560 доларів почти чистими ви будете мали в місяць. Перший місяць ви так якби відбиваєте, але зараз все детально вам розкажу про відбивання героїв, скільки насправді відбувається. І далі ви собі просто заробляєте. Друга табличка — це у нас буде вже про відбивання даного героя. Тобто скільки днів ви будете відбивати його. Дуже легко це все рахується. Наприклад, я собі купив за 95 доларів. Ну, звичайно, що безкоштовного героя вам нічого не потрібно відбивати, тому що він вам дається при реєстрації. Я купив собі камонку за 95 доларів. 2 долари 35 центів я получаю кожного дня. Тобто мені, щоб відбити мої 95 доларів, буде потрібно 40 днів і грати. Це враховуючи чистий дохід. Ну, але якщо взяти ще дохід із свого безкоштовного героя, то набагато швидше, десь приблизно 38-37 днів буде потрібно, ну місяць і тиждень буде потрібно грати, щоб відбити мою камонку, тобто моїх 100 доларів. Це вже я давним-давно зробив і зараз в мене йде вже лише чистий прибуток. Якщо ви візьмете вже ж таки рарку, давайте будемо по рарці проходилися, тому що він більш вигідний для того, щоб купити і ним заробляти, то ви вже будете відбивати 32 дні. І так до кожного героя відповідно. Наголошу ще раз, що файл залишу я в посиланні, скачуйте і дивіться більш детально, дивіться по своєму герою, скільки вам часу буде, що потрібно робити, щоб вийти вже на чистий дохід. І третя табличка — це буде розблокування монет igup на 100%. Це вже буде йти мова про цей баланс, тому що він є заблокований, ним не можна користуватися, але кожного дня вам розблоковується певна кількість токенів. І я порахував для вас, щоб вам було легше зрозуміти, через скільки днів ви вийдете на 100% розблокування. Тобто, якщо ви заробляєте в день 300 токенів, чи там 150 токенів, чи відповідно 30 токенів з безкоштовного героя, то коли вам будуть розблоковуватися усі ваші токени. Так, перших декілька днів вам будуть розблоковуватися по 50% від заробітку, але пізніше відсоток зменшиться і буде так якби з кожним днем все зростати, зростати, доки не буде він 100%. І я це все для вас порахував. Як ви бачите, 34 долари в мене вже розблоковується на 17-й день майже всі токени, але для моєї камонки зараз скажу вам, скільки потрібно, щоб розблоковувались всі токени.
Наприклад, якщо ми візьмемо камонку, то в мене розблоковується 7% кожного дня, додається 1%, якщо ви повишаєте його рівень. Наприклад, з першого рівня там на другий, то вже не буде 7%, а 8% і так далі, далі, далі. І другий пункт це у нас коли вже буде на 100%, і третій це кількість днів, коли саме ми будемо получали вже цих 100%. І в моєму випадку це буде на 22-й день. Я так якби вийду, що буду получати вже чистими 100%. Якщо ви візьмете цього героя, якого дається кожному, то на 25-й день ви будете получали вже чистими всі 100%. Тому для початку потрібно завести невелику кількість BNB, щоб можна було їх конвертувати в eCube і можна було ними годувати наших тваринок. І також платити комісію, доки ви не розблокуєте собі баланс на 100% і вже будете цими монетами розвиватися. Якщо ви візьмете рарного героя, то в нього розблоковується 10%, і як ви бачите, це виходить за 15 днів, він вже буде мати 100% розлок, і вже будете могли ви собі його годувати, і всі токени, які вам залишатися, вони будуть залишатися, переводити собі чи в BNB, чи там BUSD, і виводити вже на біржі, чи тримати навіть в eGUP. Ось такі у нас таблички, надіюся, вони для вас будуть корисними. Ви собі зможете підрахувати, скільки реально ви заробляєте, скільки реально днів буде ваш розлок до 100%, і всі деталі будуть в цих табличках. Посилання на додаток буде в описі цього відео. Реєструйтеся і заробляйте, доки є така можливість. Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте палець вверх, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.